Доброго дня всім! Сьогодні поговоримо про суддю Рибачку. Шендрікова Ганна, суддя Буського суду, викладачка школи суддів, чи в мутній воді рибу ловить. Місто Буськ – маленьке містечко у Львівській області, тому місцеві люди знають один другого, в тому числі і всіх суддів місцевого суду, у якому працює суддя Шендрікова Ганна Олександрівна. Я це знаю не зі слів, а колись сам працював в цьому місті і знаю, що таке місцеві люди і як вони знають один другого. 24-28 січня 2022 року, згідно програми підготовки суддів місцевих судів, загальних судів у режимі онлайн, відбулись засідання, на яких викладачі Національної школи суддів України оприлюднювали свої навчальні матеріали. 25 січня 2022 року суддя Буського районного суду Львівської області Шендрикова робила доповідь на тему «Провадження у справах про адміністративні правопорушення». Враховуючи те, що суддя Шендрикова нібито є викладачем Львівського регіонального відділення Національної школи суддів України із значним стажем, мною було зроблено запит на предмет наявності офіційних документів, що дозволяють судді Шендриковій займатися викладацькою діяльністю. У школі суддів повідомили, що оплата викладацької діяльності судді Шендрикової здійснюється на підставі цивільно-правової угоди, укладеної між нею, як суддею Буського районного суду, та Національною школою суддів України. Цікавою виявилася отримана інформація з цього приводу від Національної школи суддів України та Буського районного суду. Виявляється, здійснення викладацької діяльності судді Шендрікової 25 січня 2022 року було погоджено головою Буського районного суду Львівської області, так вказано у відповіді на мій запит керівником апарату суду Галиною Юматовою. Але надати копію письмового наказу суду, яким надано дозвіл на здійснення викладацької діяльності суддею Шендриковою 25.01.2022 року, мені відмовили, тобто мені не надали. З цього можна зробити висновок, що суддя Шендрикова без відповідного дозволу, письмового наказу немає, здійснювала викладацьку діяльність у стінах суду 25 січня 2022 року з використанням матеріально-технічних засобів, що належать державній установі, для задоволення власного інтересу. За викладацьку діяльність їй нараховані та виплачені кошти з державного бюджету.
Тому, на мою думку, мав би бути відповідний наказ, який дозволяє їй це все робити. Отримана копія договору номер 1/20П від 27 січня 2022 року, укладеного проректором Національної школи суддів України Мазурком та суддею Буського районного суду Львівської області Шендріковою, свідчить про незаконність здійснення нею викладацьких функцій у Національній школі суддів України 25 січня 2022 року. Договір укладений 27 січня 2022 року, а виступ у режимі онлайн згідно програми підготовки суддів вона зробила ще 25 січня 2022 року, про що вказано у розділі 1 договору. Тобто договір про надання викладацьких послуг укладений після надання Шендрікової послуг викладача. Для чого тоді укладався цей договір? Виникає питання. Щоб рахувався просто, що таке є? Для чого договір укладати, якщо вже все відбулося? Вже вона вже була, значить, викладачем, вона вже, мабуть, гроші отримала, акт підписали, чи як там, а може і не підписували, може це все вже заднім числом все оформляли, я не знаю. Але так виглядає. Напрошується просте питання. Хто, на якій підставі, для чого допустив суддю Шендрикову до викладацької діяльності 25.01.2022 року? Вона не мала ні дозволу суду, ні угоди з Національною школою суддів України. Це і порушення всіх приписів і так далі. А як суддя Шендрикова, вдягнена у мантію, розглядає судові справи з аналогічними порушеннями закону? Як вона розглядає других, як вона судить других громадян з такими порушеннями? Закриває очі на такі порушення? Чи з усією суддівською принциповістю, з посиланням на вимоги закону притягає до відповідальності порушників? Вона не тільки незаконно здійснювала викладацьку діяльність, вона ще й за це отримала встановлені договором державні бюджетні кошти. Виглядає так, що вона їх отримала незаконно. Ну це ж суддя. А що ж тоді говорити про інших? Як вам, шановні громадяни, подобаються такі в лапках шахрайські маніпуляції у стінах установи судової гілки влади. На сторінках інтернету виявив наступну інформацію про суддю Шендрікову. Зачитаю. Суддя Буського районного суду Львівської області Шендрікова Ганна Олександрівна 30 жовтня 2017 року у Львівському регіональному відділенні Національної школи суддів України пройшла періодичне навчання суддів місцевих судів з метою підвищення рівня їхньої кваліфікації на семінарі на тему «Конфлікт інтересів в діяльності судді, антикорупційні стандарти та корупційні ризики», де отримала сертифікат. Представляєте, в 2017 році вона пройшла навчання, і що з цього ми маємо? Що ми маємо? Конфлікт інтересів Шендрікової відбувся в січні цього року. Мабуть, що це її навчання, той сертифікат їй, знаєте, як мертвому припарка, кажуть. Вона за нього давно забула. Мені здається, що їй просто пора здавати цей сертифікат, здати в школу, назад віддати, щоб він не лежав в неї, в її досьє і не рахувався, що вона пройшла його, тому що це навчання, тому що воно нічого не дало. І цей сертифікат, на мою думку, просто не витриманий, не витримав часу. Ні вона, ні суддя не витримала, ні сертифікат не витримав, тому що конфлікт інтересів і корупційні діяння, от маємо тобі, значить, без договору, без дозволу суддя здійснює. Це ще не все, це тільки перша ластівка, а далі ще буде. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, 15.09.2022 року. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки, не лайки, все, що хочете. Цікавтеся, дзвоніть. Всього доброго.